На Львівщині затримали чергових ділків, що допомагали чоловікам ухилятися від мобілізації. Так відомо про групу з 3 осіб, які виготовляли спеціальні довідки, що допомагали призовникам втікати з країни.
За 5 тисяч доларів США зловмисники обіцяли виготовити медичні довідки, а також в подальшому посприяти для зняття з військового обліку військовозобов'язаних. Їх було затримано на гарячому в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Це стаття, яка означає, що злочин відбувався в даний момент і під час цього були затримані особи. Отже, їм вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. І станом на зараз триває досудове розслідування, так як ще з'ясовуються інші можливі учасники вказаної схеми.
Тепер їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Також працівники СБУ викрили і лікарів на чолі з керівництвом одного з медзакладів регіону, які за винагороду теж могли зробити й необхідні для ухилянтів документи.
Вони виготовляли документи про групу інвалідності, яка в подальшому давала потенційним втікачам виїхати за межі нашої держави. Двох фігуранток провадження було затримано на гарячому. Це одна з керівної ланки даного медзакладу та її колега. Жінки були затримані під час отримання 4,5 тисяч доларів США. Станом на сьогодні триває по них досудове розслідування, а також перевіряється ряд медичних працівників, які можуть бути причетні до вказаної протиправної діяльності.